Сьогодні я хочу показати вам один із найпопулярніших десертів Японії, який активно та впевнено підкорює не тільки TikTok та Instagram, а й реальний світ. Чізкейк, який за своєю структурою більше нагадує легкий повітряний бісквіт, але при цьому залишає ніжний сирно-вершковий смак. Перед приготуванням обов'язково потрібно підготувати форму для випічки. Можна зробити французьку рубашку. Для цього я добре змащую форму маслом та присипаю борошном. Або можна простелити бока та дно форми пергаментом. Робіть, як вам зручніше. Також не забувайте поставити розігріватися духовку та закип'ятити укріп для водяної бані. Оскільки в мене форма роз'ємна, а випікати сирник потрібно на водяній бані, дно форми потрібно добре ізолювати фольгою. Якщо форма цільна, то можна цього не робити. Тепер підготую усі необхідні продукти. Зважую всі ІНГРІДІЄНТИ та відділяю жовтки від білків. Можна переходити до приготування. У велику миску поміщаю масло, молоко та сир. Ставлю на водяну баню та перемішую, поки всі ІНГРІДІЄНТИ не розтануть та об'єднаються до однорідності. Додаю ваніль та знімаю з водяної бані. Сюди ж просіюю сухі ІНГРІДІЄНТИ. Перемішую до однорідності. Тепер додаю жовтки та знову перемішую. Сирна основа готова, поки відставляю її вбік. А тим часом в діжу міксера поміщаю білки та сіль. Починаю збивати та поступово в три-чотири прийоми додаю цукор.
Продовжую збивати до отримання м'яких піків. Має вийти густа та гладка маса, яка добре тримає форму, але на вінчику не стоїть піком, а утворює м'який пташиний дзьобик. Тепер потрібно об'єднати білки та сирну основу. До сирної основи додаю третину білків та дуже обережно круговими рухами перемішую до однорідності. Додаю ще третину і знову перемішую до однорідності. Дуже важливо не поспішати і робити це обережно, щоб зберегти максимальну кількість повітря в тісті. І те саме роблю з рештою білків. Має вийти ось таке дуже повітряне сирне тісто. Переливаю його в підготовлену заздалегідь форму, яку я помістила в іншу, більшу за розміром форму. В зовнішню форму наливаю кип'яток так, щоб внутрішня опинилася на одну третину у воді. І відразу ставлю випікатися в розігріту до ста п'ятдесяти градусів духовку на п'ятдесят-шістдесят хвилин. Через десять-п'ятнадцять хвилин потрібно знизити температуру до ста двадцяти п'яти - ста тридцяти градусів та випікати решту часу на нижчій температурі. Після чого привідкрити духовку та залишити чізкейк у вимкненій духовці ще на тридцять-сорок хвилин. Коли чізкейк охолонув, виймаю його з форми та за бажанням декорую цукровою пудрою та ягодами. Можна подавати. Уявіть собі ідеальний баланс між бісквітом і суфле, легкий як хмаринка, але досить пружній. Цей чізкейк має дуже ніжний сирний смак, злегка вершковий та зовсім не жирний. Він ідеально балансує між десертом і ніжною сніданковою випічкою. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та залишайте максимально довгі коментарі. Спокійного вам дня і до зустрічі в наступних випусках. Па-па!